Так, дійсно, я можу просто сидіти, давайте дивитися, дивитися поєдинок. Отже, Саня Федоров передає передачу на Ваня Бухало. Ваня Бухало намагається подати передачу вперед на Сергія Середу. Точно, Сергій Середа пробиває, голкіпер відбиває і кутовий удар. Кутовий удар. Хто ж буде виконувати? Виконувати у нас іде незрозуміло хто. Я не бачу, хто це такий. Е, Вася Ясень, Вася Ясень. Е, в штрафному у нас Сергій Середа і Володя Женчук. Так, намагається захисники відбити, викинути всіх наших футболістів далеко. Сергія Середу викинули, Володю Женчука викинули. Вася подає, ну, точно, якби нікого не викинули. І суперник уже намагається піти далі, але дивіться, що Володя Женчук робить. Просто в штрафному майданчику забирає м'яч, обходить і гол! Ось такий у нас сьогодні поєдинок. Хотіли хтось там футбольного коментатора маєте. Отже, товариш Непідкупний проходить вперед, ніхто йому не забороняє це робити, намагається пробити, але Андрес П'ятов зміг утримати, зміг утримати цей м'яч. На нього нападає е, Акінбіє, чи як якось незрозуміло що. Так, передача від Андреса П'ятова на Ваня Бухолу. Ваня Бухало передає вперед, просто під штрафний майданчик на Сергія Середу. Сергій Середа пробиває і гол! Середу, добре, sorry. Сергій Середа, Сергій Середа, треба запам'ятати. Непідкупний знову з м'ячем, непідкупний такий сидить, чи стоїть Акінбіє, напевно. Так, Акінбіє, чи Акінбайє. Проходить, хоче обіграти Костю Бурдуна, але не зміг. Костя віддає передачу на Саня Федорова. Е, він на Ваня Бухало. Ваня Бухало на Володю Женчука. Володя Женчук перед штрафним майданчиком пробиває гол! три нуль, три нуль, молодці, молодці! Непідкупний знову з м'ячем, знову та ж сама передача на Акінбайє. Акінбайє знову туди ж йде, вони як по якомусь е, скрипту. Акінбайє знову пробиває, але знову ж Костя Бурдун відбиває трішки в іншу сторону. Це просто неймовірно, це все вони як грають одне і те ж саме. Отже, все, що ми можемо зробити в, цій, в цьому поєдинку, це зробити заміни. Подивимося, що у нас в замінах. Ох, наші хлопці втомилися. Давайте ми якихось от Лео випустимо, Андрія випустимо і Данила випустимо. Замість кого? Ось так. Всіх поміняли, кого тільки можна, і починаємо другий тайм. Другий тайм розпочинається. Наші футболісти розпочинають з центра поля.
Данил Мерхтер у нас з м'ячем, передача на Володю Женчука. Володя Женчук проходить до штрафного майданчика. Цілиться, пробиває, але голкіпер дуже непогано сьогодні грає, товариш Гимка. Захисник на, на воротах, уявіть собі. Товариш Гимка чекає. Пробиває у нас Вася Ясень, Вася Ясень, Володя Женчук і Лео Розганюк в штрафному майданчику. Футболісти суперника намагаються вигнати наших футболістів, виштовхати. Е, от Володю виштовхали, а Лео не виштовхали, але чомусь Вася... Не знаю, чому Вася на Володю все ж. Володя намагався підкат зробити, знову такий же ж фінт, але йому не вдалося. Суперник дає під штрафний майданчик наш. Трішки не точно. Айсайті, також темношкірий легіонер. Передача на Акінбайє. Данил Мертер підкаті забирає цей м'яч і вже розпочинає свою атаку. Андрій Луценко з м'ячем. Далека передача, майже точна на Володю Женчука. Лео Розганюк отримує м'яч, пробиває. А, голкіпер, голкіпер, голкіпер. Що ж, розпочинається чергова атака суперника команди Карпати Коломиї. Трішки невдало, але нічого, Ковбе під, е, підхоплює цей м'ячик, проходить на правий фланг. Е, не знаю, що він тут робить, чекає щось, п'є чайок. І ось тут Костя Бордун підходить. Відібрав, відібрав, молодець, непогано, проходить по лівому фланзі. Ну і нічого більше не робить. Просто віддає Андрію Луценку, можливо, далі треба було йти. Костя Луценко вирішив пробивати десь туди далеко-далеко у штрафний майданчик суперника, але не вдалося. Суперник перехоплює і вибиває просто в центр. Забирайте, хто хочете, цей м'яч. Так, м'яч тепер у суперника непідкупний, вже дуже втомився. І на цьому завершується поєдинок. Ось буквально, не знаю, хвилини дві чи три у нас такий матч був. Ми перемагаємо три нуль. Карпати Коломия програє нуль три і на цьому все. Кінець матчу. Дякую, що дивилися.